Альтернатива для Німеччини – правопопулістська, євроскептична і недружня до України партії, яка почала викликати у нас занепокоєння ще декілька місяців тому, коли почала рости, але зараз зіштовхується з потужними проблемами. Оскільки Німеччина надзвичайно важлива для нас країна, яка нарешті розгойдалася і дає нам дуже багато важливої допомоги, то треба розібратися, які можливості є і позиції у партіях в країні, які можуть нам зробити проблеми. І чи можуть взагалі вони зробити проблеми? Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. За часи повномасштабної війни правопопулісти у Німеччині змогли помітно наростити власну підтримку, перетнувши позначку у двадцять відсотків, ставши другою після Ха Де Ес партією за рівнем громадянської підтримки, випередивши соціал-демократів Шольца. Почали навіть ходити чутки, а чи не зробить коаліцію Ха Де Ес з цією партією? Це дуже багатьох лякало, хоча Ха Де Ес в свою чергу говорила, що ні, вони не збираються з ними співпрацювати, але наразі у альтернативи не все так добре. Так, їх недавно виключили теж з сумно відомої європейської групи «Ідентичність та демократія» з об'єднання в Європарламенті, яке об'єднує в собі євроскептичні, правопопулістські та часто лояльні до Москви сили. Ситуація є доволі нетривіальною. Більшість політичних сил в Європарламенті об'єднуються в групи, а тут кажуть їм до побачення. Виключенням була тільки угорська партія Фідес Віктора Орбана. Вони декілька років тому самостійно вийшли з Європейської народної партії, об'єднання європейських правоцентристів. Зробили вони це, бо розуміли, що якщо не вийдуть, то їх звідти виженуть. Зараз ситуація трошки інакше, чим з Фідес і Є Ен Пе. Фідес реально відійшов від цінностей Є Ен Пе і вийшов сам. Тим часом, як альтернативу, яка свої погляди не змінювала, буквально вигнали. І вигнали за ініціативи не абикого, а самої Марі Ле Пен, а також Маттео Сальвіні. І зробили це за менш чим три тижні перед виборами до Європарламенту. Тригерів для такого розлучення було немало. Одним із них стали опубліковані журналістами обговорювані плани А Д Н з масової депортації людей іноземного походження за межі Європейського Союзу, яку вони обговорювали на власній конференції в кінці листопада минулого року, в тому числі депортацію тих, які вже встигли натуралізуватися і отримати паспорти Є С. Цього навіть не витримали ні Сальвіні, ні Ле Пен. Вони вирішили навести порядочок як діди, тільки не ті діди, які нам тут на Москові розповідають, а інші діди, ну ви зрозуміли, які. Такі думки справді були занадто радикальними, навіть Марі Ле Пен не витримала і виступила проти цього. Вона вважає, що партії, які хочуть зберегти європейську ідентичність, мають стояти на зменшенні міграції, але не за те, аби виганяти людей, які вже натуралізувалися. А замість того, аби їх виганяти, треба далі працювати над інтеграцією тих, хто лишився. Ці можливі плани збудили і німецьке суспільство. Дуже багато було протестів. Сама партія «Альтернатива для Німеччини» впала з двадцяти двох відсотків до сімнадцяти, але тримається ще доволі високо, що каже про те, що радикальні рішення підтримує частина суспільства. Проти А Д Н зараз сильно грає і те, що їхній головний кандидат на виборах до Європарламенту Максиміліан Крах зараз знаходиться під слідством. Його підозрюють в тому, що він отримав хабарі від Китаю та Московії. Ух, на двох господарів грає. Оце він, звісно, і дідів згадує, і у комуністів гроші бере, і у кагебістів гроші бере. Просто верх якогось, не знаю, еквілібризму політичного. Його ж акредитованого помічника Дзянь Гоу арештували за підозрою у шпигунстві на користь К Н Р. Також Крах недавно в інтерв'ю італійській газеті прославився своєю заявою, що не всі люди, що належали до однієї з елітних дивізій Ес Ес, були злочинцями, що було сприйнято багатьма як виправдання людей, які воювали за нацистську Німеччину. Краха вже відсунули від партійних різних постів, але він залишається номер один у списку у виборів до Європарламенту через те, що законодавство забороняє знімати в процесі виборів своїх кандидатів. Для національного об'єднання Марі Ле Пен цього було достатньо, аби двадцять першого травня ініціювати розрив між групою і партією «Альтернативою для Німеччини». Пізніше це саме скаже Маттео Сальвіні у італійській газеті. Але нащо було їм це робити, отак от скандально, безкомпромісно виганяти своїх союзників? Ну вже через тільки ці заяви насправді були раціональні причини. Праві сили загалом хочуть отримати більше впливу у Європарламенті. Вони представлені трьома основними силами. Ну, перше, це Європейська народна партія, звідти чинна голова Єврокомісії Урсула. Ця партія є правоцентрична і дуже дружня до України. Є також європейські консерватори та реформісти, звідти, до речі, Мелоні. Вони більш праві, але теж доволі проукраїнські. Ну і групою «Ідентичність та демократія», про яку ми вже згадували. Остання доволі ізольованою групою в Європарламенті, попри наявність свого представництва там, вони не можуть активно і ефективно діяти. Зараз вони намагаються це виправити. Мелоні і Ле Пен вже заявили про те, що готові співпрацювати більш тісніше в новому Європарламенті. Урсула фон дер Ляєн з Європейської народної партії заявила, що вона не проти теж співпрацювати з правими силами в Європарламенті, але за умови, якщо вони будуть і далі підтримувати Україну. Так що Урсулочка завжди базована, дякуємо тобі. Згадуючи Мелоні, то варто зауважити, що вона справді вірить у можливість співпраці з такими силами. Я хочу спробувати складне, але захопливе завдання – відтворити в Європі те, що було зроблено в Італії, об'єднавши партії, сумісні у своєму баченні, попри абсолютно різні нюанси, і відправивши лівих в опозицію, сказала вона, маючи на увазі власну коаліцію з Сальвіні та Берлусконі. Звісно, попри ці бажання, це не означає, що в Європарламенті буде якась революція. Існуюча коаліція із правоцентристів, соціал-демократів і лібералів, скоріше за все, збережеться, адже силу правих наразі, як видно, не буде багато для того, щоб самостійно приймати рішення в цьому важливому для Європи органі. Є ще один сценарій, що ідентичність і демократію взагалі розпустять, і вона вільється до Є К Р. І тоді вже така велика група, на чолі, скоріше за все, з Мелоні, зможе стати частиною коаліції. Звісно, проти цієї ідеї буде грати незгода соціал-демократів. Вони можуть сказати, що та без нас давайте робіть цю коаліцію, а голосів у тих занадто багато, аби просто ігнорувати. Але не факт, що ціллю об'єднання правих є захід в коаліцію. Справа в тому, що в Європарламенті багато рішень приймаються ситуативними союзами. Укріпившись і збільшившись в Європарламенті, праві зможуть більше впливати на відповідні рішення. Тож, скоріше за все, задача більш така, ніж формальна коаліція. Ну і для Ле Пен це теж така хитрунка. Ти коли хочеш відмежуватися від крайньо правих, ти починаєш ідентифіковувати їх коло себе і ізольовувати, і виганяти. Тим самим ти проявила проактивність проти крайньо правих, і ти з себе змиваєш от такий от фльор головної французької правачки. Хоча правою вона себе далі вважає, але хоче, аби її сприймали вже більш раціонально і виважено, ніж там якусь навіжену, яка пропонує незрозуміло що. Тож Ле Пен хоче використати цю ситуацію, аби зробити себе більш легітимною в очах європейського виборця і особливо, звісно, француза. Ви можете себе запитати, а чому саме з ЗДН почали? Ну, по-перше, вони багато налялякали, і свого ротика треба вміти контролювати. Альтернатива є не більше, ніж симптомом, і більш того, контрольованим симптомом. Загалом, якщо партія Ле Пен може виграти вибори у Франції, а партія Мелоні в Італії, то над альтернативою справді згущаються хмари. У цієї партії немає такої можливості прямо отримати стільки голосів, щоб всі інші сторони вимушені були з нею домовлятися. Х Д С буде шукати домовленості в коаліції з іншими партіями, тим ж самим зеленими, демократами і, можливо, навіть соціал-демократами. Ще можна додати, що для Ле Пен зараз буде важливо стати більш поміркованою, щоб спробувати перемогти на наступних президентських виборах, залучившись підтримкою частини поміркованого електорату. Але вибори у Франції відбудуться аж весною дві тисячі двадцять сьомого року, тож часу на це багато. Тут на нас грає центристський, правоцентристський, лівоцентристський виборець. Без нього ні Трамп перемогти не може, ні Ле Пен, як то бачимо. А цей виборець дуже лояльний до нас і хоче допомогти нам відбитися від загарбника московита. Те, що Марін Ле Пен буде більш до нас лояльною, це, скоріше за все, добре, але не треба будувати багато ілюзій. Головне, щоб вона не заважала нам і той оборонно-промисловий комплекс, який розгорнеться в Європі, нехай він далі кочегарить і рухається, і надає нам всі можливі ресурси. Але якщо вона восхититься і в її парадигмі величия Європи, як і в парадигмі величия Трампа, буде імплементована наша перемога, як одна з ознак такої потенційної величі, то вони взагалі можуть і не дивитися на червоні лінії. Це з можливих плюсів.
цих всіх діячів. Загалом праві Європи на сьогодні в такому стані прийняття. Вілдерс погодився на допомогу Україні. У нас є окреме відео про нього і про коаліцію в Нідерландах, буде в описі до цього відео. Сальвіні погодився. То йде процес, і небезпек для нас таких прям очевидних немає. Загалом ситуація для нас є доволі хорошою, йде еволюція правих. Ті праві, які не можуть в еволюцію і не можуть показати себе з кращої сторони, вони йдуть на узбіччя історії як альтернатива. І це добре. Дорогі друзі, до зустрічі! Чекайте наших нових відео.